Друзі, усім добрий вечір. Зараз я знаходжуся у своєму старому садочку. Хочу такий невеличкий обзор зробити. Пробіглася по своїм квітам. Дивлюся, що хендель відцвітає. Треба йому, мабуть, на наступний рік робити, робити якусь тут опору. <laughs> Дивіться, які гарні суцвіття. Це троянда Хендель називається. Вона мені дуже подобається. Я хочу її в цьому році попробувати черенкувати, друзі. Тут у мене такі хвойні рослинки, ви вже бачили їх. Оця трояндочка у мене це, ой, мучениця якась. Вона кожен рік оце восени стоїть лиса у мене. Зато подивіться, які в неї квіти. Я все думаю, може їй тут не подобається, може її забрати від ціля. Бо тут, тут довго сохраняється сирість. Земля така сирувата для троянди. Оцю сюди висадила, тепер думаю, навіщо я її сюди висадила? Така дилда здорова, вище мене вже. Ця трояндочка, вона в мене росла в другому місці, була маленька, не знаю, ніколи не давала такі пагани, сюди перенесла, отак от вона в мене почала рости. Отак на цей час виглядає мій старий садочок. Друзі, багато дуже роблю переробок, пересаджую, викапую, твістіля повбирала, бачите, все. Тому хочу, щоб сюди оцей ялівець пішов рости, і він достигне, дойде до цієї доріжки і буду його підстригати. Оцю троянду буду вбирати, оцю лаванду буду розсаджувати. В общем, багато дуже, друзі, переробок. Отут повбирала багато рослин, тому що вейгела ця почала рости, буде великий кущ такий. І з-під неї убрала і півони, і, ну, все повбирала, друзі. Зараз хочу показати, чим я сьогодні займалася. Оце в мене є така діляночка, я повиполювала там он бур'яни, повидьоргувала все. І на цій діляночці, друзі, бачите, <laughs> що, що я робила сьогодні. Учора нарізала у сестри з її троянд, які мені більш всього подобаються, черенків. І оце наріз... а, і оце почеренкувала її троянди. Тут і мускусні, і чайно-гібридні, і дві плиткі троянди. В общем, дай Боже, щоб вони всі прийнялися. Зараз піду шукати кришечки на ці баклажки, бо двадцять сортів троянд, ще не, і це я ще свої не черенкувала троянди. Ось, і не понаходила кришечки не на всі. Треба зараз позакривати, бо ночі холодні. І хай собі сидять до весни. Вже чіпати я їх не буду. Буду дожидатися, завтра обіцяють дощ. Я думаю, що все буде з ними добре. Друзі, зараз підемо, де вам, я вам іще щось покажу.
Друзі, у мене нові три троянди. Одна троянда, отака, дивіться, який гарний у неї колір. Такий світло-фіолетово-рожевий е, внутрі, і по краю він такий малиновий. Оце дивіться, <laughs> яка гарна троянда. Це я пообрізала її, висадила, і зараз буду з цих гілочок робити ще череночки. А ще, друзі, у мене дві троянди е, японські. Тут у мене такий безлад в рукомойнику, зараз буду це різати. Одна троянда, ну вона зараз не дуже гарно виглядає, дивіться, одна отака флорибунда, ось, а друга світла-рожева, отака трояндочка. Вона буде така повненька, така блідна-блідна рожева. Одна із них, цих троянд Аої, а другу не пам'ятаю, друзі. Потім, коли це все буде рости, я попідписую і поставлю все це таблички біля них. Оце зараз в мене така робота. Да, забула ще показати. Сьогодні я їздила, заказувала вчора дві хризантеми на ринку, і ми з чоловіком їздили, забрали. Одна отака, дивіться, чудова махрова хризантема. Вона, коли розцвітає, коли починає квітнути, вона жовта, а коли завершує вона своє цвітіння, вона становиться така рижа, як рижувата, коричневата. А друга хризантема, білий лебідь, дивіться, яка повна гарна хризантемка. У мене є біла, але вона не така, пізніше квітне. Оце поки все, друзі. Зараз підемо в хату, я покажу вам де щось те цікаве. Друзі, на завершення зараз хочу показати, що в мене квітує. Позаносила рослини, які були у мене на дворі, в хату. І хочу показати, як у мене квітне гібіскус. І по ходу показую вам антуріуми, які я, які я пересаджувала. Друзі, дивіться, як їм сподобалась нова земля. Вони попускали, дивіться, скільки квіточок молоденьких. Їм, мабуть, дуже сподобалося <laughs> їм. І оцей рожевий теж, дивіться. Землю я робила, там додавала і вугілля додавала, ось, і торф додавала, і кору, там, ну, в общем, цілу суміш робила. І дивіться, які гарні листя у нього стали. Горщики величенькі їм дала, їм дуже сподобалось. Друзі, ну зараз річ про цей гібіскус. Дивіться, він в мене малий, купила його навесні, і він чомусь так повільно росте. І дивіться, яка в нього чудова квітка. Такий рожевий гарний колір. Камера, дивлюся, передає повністю його колір. Дуже гарний. Дивіться, які у нього ліпісточки скільки. Він махровий, дуже гарний. І зефірантус мій все продовжує квітнути. І цей гібіскус набрав у мене ще, дивіться, скільки бутонів буде у нього. Скільки буде квітів, вірніше, скільки буде квітів. Бутонів багато набрав.
Тобто почав квітувати. Я теж його пересадила, йому теж, мабуть, сподобалось дуже. На цьому, друзі, я буду прощатися з вами. Дякую всім, хто заходить до мене, хто мені пише. До побачення, друзі, до нових зустрічей.